Отже, розпаковка стратегії нацбезпеки Трампа, яка також ошелешила Європу. Сполучені Штати оприлюднили нову інструкцію, як вони бачать світ і як діятимуть у наступні роки. І ця стратегія, м'яко кажучи, зовсім не схожа на те, що Америка говорила раніше. Якщо колись США описували себе лідерами свободи та захисниками демократії, то тепер формулювання просте і цинічне. Ми хочемо торгувати і не нав'язуватимемо нікому свої цінності. Америка перестає бути глобальним провідником демократії. Вона стає глобальним бізнес-проектом. Звідси дуже конкретні меседжі. Латиноамериканським країнам прямо натякають: державні контракти мають отримувати американські компанії, бажано без конкурсу. Тайвань важливий не як демократія, а як виробник напівпровідників. Монархії Перської затоки більше ніхто не виховує за порушення прав людини. Вони тепер джерело інвестицій. А авторитаризм подається як традиційна модель. Логіка така: приносити США вигоду – все гаразд. Хто ви, як керуєте, неважливо. Європа документ критикує найжорсткіше і навіть пророкує цивілізаційне знищення. Вашингтон дорікає їй за міграційну політику, слабкість і навіть за те, що вона не погоджується з поглядами Трампа на війну в Україні. Американська адміністрація зайняла позицію правішу за крайніх правих, які дедалі активніше просочуються в європейські уряди. А тепер про нас. У стратегії Росію не названо ворогом. Навпаки, США говорять про бажання відновити стратегічну стабільність із Москвою. А головною метою називають швидке припинення бойових дій і виживання України як життєздатної держави. Як цього досягти, не пояснюється. Це радикально інша логіка, ніж за часів Байдена, який чітко говорив про необхідність української перемоги. Стратегія не підтримує політику відкритих дверей НАТО і прямо критикує розширення альянсу. Тож шлях України до альянсу за Трампа стає ще складнішим. Фактично, США прагнуть швидкого миру, і зовсім не факт, що цей мир буде на умовах, які відповідають українським інтересам. Бо основа трампівської політики – це вже не цінності і не демократія, це America First і Just Business. І навіть Китай вже поданий не як загроза, а як економічний конкурент. Трамп мислить у традиційних для себе категоріях: торгувати, заробляти, укладати вигідні угоди. У новому світі Трампа кожна країна має сама довести, що її партнерство вигідне США і що її інтереси не заважають інтересам Вашингтона. Є невелика хороша новина. Стратегія – це лише бачення президента. Вона не є законом і може змінитися будь-якої миті. Навіть сам Трамп переписував власну стратегію за першої каденції. Залишається сподіватися, що непередбачуваність Дональда Фредовича колись зіграє нам на користь, але легко точно не буде.